Український геймдевелопмент зародився давно, ще за радянських часів. Але що ми маємо зараз? Досить непогану ситуацію. Деякі українські ігри стали відомими на весь світ, деякі отримали популярність більше локально. І сьогодні ви дізнаєтесь про найкращі вітчизняні проєкти, в які точно варто пограти. Звичайно, список ігор суб'єктивний, тож якщо тут не буде вашої улюбленої української гри, можете згадати її в коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Це дуже допоможе розвитку українського контенту. Крім того, якщо у вас є бажання та можливість підтримати канал, то всі посилання будуть в описі. Для багатьох перше знайомство з українським геймдевом стала гра дві тисячі першого року «Козаки. Європейські війни», яка в майбутньому перетворилась на легендарну та для багатьох улюблену серію з шести частин. Ця стратегія у реальному часі закохала в себе неймовірну кількість гравців по всьому світу. Так, козаки стали популярними не тільки в нас. Хоча на початку розробки студія G S C Game World не розраховувала на такий успіх, але демо-версія гри зібрала купу позитивних відгуків від міжнародної спільноти. Через це довелося навіть збільшити кількість націй у грі з чотирьох до шістнадцяти. І оригінальна задумка про протистояння України та Росії перетворилася на більш масштабний проєкт. Гравцю пропонувалося керувати величезними військами та поселеннями задля знищення ворога та виконання різноманітних завдань. Стратегія дійсно неймовірна. У дві тисячі шістнадцятому році вийшла остання частина, а точніше ремейк перших козаків. На цьому їх історія завершилася, але в жодному разі не завершилися шанувальники цього шедевру. Що важливо, козаки багатьом подобаються не тільки через почуття ностальгії, а через те, що в неї досі цікаво грати. Sherlock holmes. Українських розробників Frogwares надихнули твори письменника Артура Конан Дойля. В дві тисячі другому році вийшла перша частина цієї пригодницької серії та виходить й досі. Ця детективна гра також стала популярною по всьому світу. Звичайно, на це вплинули знайомі багатьом персонажі, але й сам процес гри був захоплюючим. В найсучасніших частинах дуже круто реалізований процес дедукції, де по факту сам гравець і є детективом. Тобто вас не будуть вести за носа. Ви у відкритому світі, і як ви будете розплутувати справу, залежить тільки від вас. Перевдягайтесь, щоб не викликати підозр, опитуйте свідків, оглядайте місця злочину та знаходьте важливі дрібниці, а потім складіть весь цей пазл у себе в голові, щоб зробити висновок. Єдине, що в грі не ідеальна оптимізація, і на людних локаціях та вулицях можуть бути просадки F P S, але проходженню це не заважає. Скоріш за все, цю проблему ви будете зустрічати тільки коли будете йти з точки А в точку Б, тобто при пересуванні по місту. Тож, якщо вам цікаво спробувати такий незвичний формат геймплею, точно раджу вам пограти хоча б в останні дві частини дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять третього року.
The Sinking City або ж Потопаюче місто. Не просто так я її поставив одразу після Шерлока Холмса, тому що це теж гра від студії Frogwares з практично ідентичним геймплеєм. Різниця в сеттингу та головних персонажах. Sinking City – це світ, натхнений роботами письменника Говарда Лавкрафта. Тож, якщо слово Ктулху для вас не просто набір букв, то варто спробувати цю гру. Геймплейно також розслідування, також відкритий світ, також таємниці та загадки. Тож, якщо класична історія британського детектива вас не сильно чіпляє, точно варто спробувати більш містичну альтернативу. Колапс. Деяких, скоріше всього, флешбекнуло у кінець нульових. Це був повноцінний епічний шутер та слешер від третьої особи українського виробництва. Окрім епічності геймплею, багатьох підкорила локація подій, а точніше Київ. Ви зможете побувати на Південному вокзалі, Майдані Незалежності та ще в багатьох районах. І на мою думку, це дуже круто, тому що не в багатьох іграх можна зустріти такі локації. Гра вийшла у дві тисячі восьмому році та отримала заслужену популярність серед українських гравців. Що цікаво, у багатьох гра залишилася саме приємним спогадом, але назва просто вилетіла з голови. Колапс – це був реально достойний проєкт з цікавими місіями, гарною бойовкою та великим арсеналом зброї. Щодо сюжету, у дві тисячі тринадцятому році у центрі Києва сталася катастрофа, причини якої залишилися таємницею. І ось вас переносить у дві тисячі дев'яносто шостий рік, де ви вже й будете грати за персонажа за ім'ям Родан. Звичайно, за сучасними вимогами графіка не дотягує, керування не ідеальне, та й камера може робити дивні піруети. Але на той час це був вау, тому вона точно заслужила на місце в списку топових українських ігор. Шо ви, думали, забуду про Сталкер? Звичайно, що ні. Так от, Сталкер, що тут казати? Легенда без прикрас світового рівня. Розповідати про цю гру в такому експрес-форматі – це просто неповага до неї, тому що вона точно заслуговує на окремий відос. До речі, якщо вам буде цікаво подивитися про історію Сталкера, можете написати про це в коментарях, тому що думки про таке відео були. G S C Game World створили гру, на якій зросло ціле покоління і в яку досі грають неймовірна кількість гравців. Так, до гри можна чіплятися, що десь вона була сира на виході, десь забагована, але, як то кажуть, переможців не судять. Трилогія вийшла неймовірно атмосферною, фрази персонажів й досі цитують, а моторошна атмосфера Чорнобиля та Прип'яті надовго врізалась в пам'ять. І я дуже сподіваюся, що восени світ нарешті побачить Stalker два, і нас не будуть чекати чергові переноси релізу. Bigfoot – атмосферна, цікава та якісна гра в жанрі survival horror.
Вийшла у дві тисячі сімнадцятому році та отримала високі оцінки гравців. чотирнадцять тисяч відгуків у Steam скажуть все за мене. Дана гра – це можливість вирушити в екстремальну подорож як з друзями, так і самостійно і вполювати справжнього бікфута. Хто не знає, це великий волохатий гуманоїд, який дещо схожий на мавпу. В грі є все, що подобається геймерам. Приємна графіка, атмосферні локації, цікавий геймплей та неймовірно фановий кооператив. До речі, багато хто грав в цю гру, але навіть не здогадувався, що вона від українських розробників. А якщо ви не грали, то швидше відкривайте Steam та кличте друзів. Веселий вечір вам буде забезпечено. Cradle – це незвичний квест від першої особи, а незвичний він через свою історію. В основі сюжету лежить історія стосунків головного героя та механічної дівчини, які з загадкових обставин опинилися удвох в юрті. Ваша ж задача – відновити втрачені функції механічного тіла своєї супутниці та розгадати чимало таємниць. Сам жанр квесту не завжди заходить гравцям, але така трохи дивна історія все ж таки змогла привернути їх увагу. Гра досить коротка, але це точно не мінус. Вона не затягнута та не встигне вам набриднути. Цікавий проєкт, який точно варто спробувати. Метро. Так, так, як би через це не палало на Росії, але Метро – це гра від українських розробників. І той в лапках неймовірний аргумент, що сюжет базується на одноіменному романі російського письменника, в жодному разі не змінює той факт, що гра з'явилася завдяки українським розробникам із студії four A Games. До речі, це вихідці з компанії GSC Game World, які створили Stalker та Козаки. Те, що події відбуваються на Росії, звичайно, не дуже радує око, але все ж таки гра вийшла якісною та цікавою. Та і Москва в даній грі не в найкращому стані. Можливо, це дещо й суперечливий проєкт, але він точно довів, що в Україні геймдев на високому рівні. Вийшло вже три частини та скоро вийде ві ар-версія гри, але розробником вже виступить студія з Нідерландів Vertigo Games. Вони більше спеціалізуються на ві ар-проєктах, але нещодавно four A Games заявили, що будуть продовжувати серію і після ві ар-релізу. Що ж, ось такий в нас вийшов топ. До речі, у всіх іграх доступна українська локалізація та деякі пасхалки на українську культуру. Наприклад, в грі Шерлок ви зможете знайти вишиванку, а в Cradle наш улюблений трамвай. І мені приємно це усвідомлювати. Приємно, що навіть інді-розробники за відсутності великого фінансування все одно створюють дуже захоплюючі ігри. І мені дуже сумно, коли я чую, що українці нічого не створили, окрім Сталкера.
Варто хоч трохи заглибитися в цю тему, і ви знайдете купу цікавого від наших розробників. А як показала історія з Бігфутом, що взагалі ви можете досить довгий час в щось залипати і навіть не знати, що це наша рідна гра. Навіть мобільний геймінг Україна не обійшла стороною. Так, я прекрасно розумію, що він на любителя, але все ж таки це також гейм-індустрія. І саме через такий великий спектр жанрів та сеттингів кожен зможе знайти собі щось по душі. Хочеш на тобі сурвайвел, хочеш квести, хочеш стратегії, варто тільки спробувати. Сподіваюся, у майбутньому будемо бачити ще більше цікавих та захоплюючих ігор. Дякую, що додивилися відео аж до цього моменту, це дуже й дуже важливо для каналу. Не забудь написати в коментарях про свою улюблену українську гру та чи цікаво тобі було б побачити другу частину наших топових ігор. Дякую за перегляд, бажаю вам гарної гри.